В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвітліші, преподобні і всечесні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі наші діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні є особлива неділя, яка цього року співпадає з навечір'ям Різдва Христового, коли ми відчуваємо, що ось час приготування кожного з нас до цього великого свята народження по плоті Господа і Спаса нашого Христа ось уже зближається. Ми з вами готувалися до цього дня довго, цілим передріздвяним постом. Ми з вами намагалися справді очистити свою душу, своє серце тайною святої сповіді, причаститися тіла і крові нашого Спасителя. Мабуть, уже сьогодні кожна українська родина вже приготувала святу вечерю, до якої засяде ось буквально за кілька годин. Але є ще хтось інший, який готується до Різдва. Всі ті попередні приготування, щойно згадані, це були приготування людини. Приготування духовні, культурні, національні, сімейні до цього дуже важливого свята. Але той, хто насправді є господарем, хто приготував цей момент, хто приготував свято Різдва, це і наш Господь Бог. І ось те, як Бог готував і готує Різдво, ми сьогодні чуємо у Слові Божественного Євангелія. Євангелист Матей подає нам книгу родоводу Ісуса Христа. Він начебто показує, декларує, ким є той, хто має народитися. І Матей його називає двома такими фразами: син Давида і син Авраама. А те слово, яке найчастіше повторяється під час читання цієї книги родоводу, є слово «породив». Ми бачимо начебто цілу ріку передавання людського життя, цілу ріку, в якій одні покоління слідують за іншими. А кожне ім'я, кожна особа, яка згадується у цьому родоводі, знаменує собою цілу епоху приготування цілого людства до народження Месії.
Але ця книга родоводу насправді нам показує, що не лише народження одних людей від інших по плоті є тим приготуванням, яке Бог чинить для воплочення свого Сина. В нашому апостольському читанні, в посланні до євреїв, слово, яке найбільше повторюється, це слово «віра». Вірою Авраам здійснив своє життєве покликання. Вірою він приніс у жертву Богові Ісаака. Вірою Божі люди підкорили царства і затулили пащі левам, каже нам сьогодні Боже Слово. Отож, не тільки народження по плоті людей, але передавання живого спілкування з Богом, передавання тої віри як цілковитого довір'я людини до Бога може відкрити нам сенс життя кожної людини. А відтак є начебто тим способом, як Господь Бог веде до свого вінця історію людства. Недаремно сьогодні Матей нам згадує про Христа як сина Авраама і сина Давида. Тому що той спосіб, яким Господь Бог готує чи готував і буде далі нас готувати до цього таїнства Різдва, це є момент, коли Господь Бог, спілкуючись з людиною, щось їй обіцяє, дає певну обітницю. А відтак, коли настає відповідний час чи повнота часів, цю свою обіцянку, обітницю сам Бог сповняє. Згадуючи про Авраама, сьогодні Боже Слово нам каже, що у таїнстві Різдва Христового Господь Бог до кінця виконує те, що обіцяв прабатькові у вірі кожного з нас Авраамові в момент, коли він жертвував Богові найдорожче, що мав, свого сина Ісаака. І тоді він йому пообіцяв, що з тебе вийде великий народ, з тебе, безплідного, блукаючого старця. Та земля, на якій ти стоїш, буде твоєю. І в твоєму роді, в твоєму народі будуть благословенні усі народи землі. Цю обітницю Господь Бог начебто відновляє, заключаючи союз із царем і пророком Давидом, кажучи, що саме з його дому прийде Месія, Спаситель світу. Але всі ті обітниці, дар народу, дар землі, дар благословення для усіх народів І Авраамові, і Ісаакові, і Якові, і всім тим отцям, імена яких ми сьогодні згадуємо, Господь Бог виконує, сповняє в момент народження по плоті свого єдинородного Сина. Бог стає людиною і виконує всі ті обіцянки, всі ті обітниці, які дав людині. І тому Різдво Христове є осердям, кульмінацією, вершиною і завершенням історії усього людства. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні, коли ми чуємо оцю божественну сторону приготування до Різдва Христового, до певної міри ми чуємо запрошення кожному з нас відкрити сенс, зміст, значення нашої з вами історії. Історію нашого особистого життя, життя наших дітей, зміст життя і історії нашого народу, а відтак нашої держави. Хтось з істориків каже, що переможців не судять, і могутні світу цього пишуть історію. Але це твердження сьогодні Боже Слово спростовує, бо історію людства пишуть святі, Божі люди, які у цілковитому довір'ї до Бога відкривають світові Божий промисел, замисел про людину, про людство і про світ. Покликаючи кожного з нас вітати новонародженого Спасителя, Боже Слово, наш Господь, Церква Христова запрошує кожного з нас відкрити своє особисте життєве завдання. Бо ми з вами появилися на цьому світі не як наслідок сліпого випадку. Історія не є безглуздою, абсурдною чи сумішю якихось сліпих випадків. Господарем історії у своєму провидінні Господь Бог, який веде її до свого вінця. І те, що людині здається незрозумілим, таємничим, деколи страшним, Господь Бог може відкрити, даруючи нам свого власного Сина. Дорогі в Христі, брати і сестри, я думаю, що, дивлячись на генеалогію життя, родовід нашого народу, ми можемо побачити, як Господь Бог упродовж віків вів наш народ до нашої особистої, національної, церковної повноти і зрілості.
Як в останніх десятиліттях дарував нам свободу, вільну і незалежну державу, як в останніх днях перед нашими очима Господь Бог виконує начебто свої обітниці нашому віруючому народові, нашій Київській церкві. Сьогодні є історичний день для наших православних братів, з якими ми сьогодні разом радіємо. Господь Бог є той, що є альфою і омегою, джерелом і вершиною, вінцем нашої з вами історії. Знаючи про це, без остраху, у повній довір'ї до Бога, з вірою наших праотців, з вірою Авраама, Ісака і Якова і царя Давида, в довір'ї до Бога вступаємо в цей новий час. Всі наші питання Господь Бог готовий нам відкрити, даруючи нам у таїнстві Різдва свого єдинородного Сина. Ми сьогодні чуємо у Божому Слові, як сьогодні все зарухалося. Уже Август написав декрет Томос про перепис у всій вселенній. Виконуючи цей декрет, Марія і Йосиф уже пустились в дорогу. Ось вони вже приходять і стукають у двері різних господарів у Вифлеємі, де їм не знайдеться заїзду. І заночують цієї ночі вони в печері серед тварин і пастушків. Уже мудреці за зорею ідуть зі сходу, шукаючи за Спасителем. Вже є ті, хто радіє, відчуває, що Бог виконує те, що обіцяв, а є хтось, хто сумує. Цар Ірод тривожиться, тривожиться за свою владу, багатство, яке узурпував Божому народі. Давайте і ми зарухаємося в нашому духовному, особистому пошуку, пошуку за Богом, щоб зустріти Його цієї таїнственної різдвяної ночі і разом заспівати слова, які сьогодні чуємо в Євангелії. З нами Бог. Бо ось вам знак. Діва народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. Щоб разом заспівати сьогоднішнього вечора в повній радості і в довір'ї до Бога. З нами Бог, бо Христос народився. Слава Ісусу Христу!